Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Хочу вам показати очередну свою покупочку до колекції свого акумуляторного інструменту. Це перфоратор, зарядка та два акумулятори фірми Grosser. Зараз ми це все розберемо, подивимося, трошки щось розкажу, свою думку, ну, як він працює і так далі. Тому підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, а ми поїхали. Так, ну що ж, почнемо з ось такої зарядки. Ось така зарядка. Модель GC4 Dual. Так, ну що ж, розпаковуємо. Так. Що тут по комплектації? Зарядний пристрій, гарантійка. До речі, гарантійка абсолютно не заповнена, як можете ось бачити. Так, не знаю, чому вони її не заповнюють. Так, зараз ми ось це все заберемо. Так, ось така ось зарядка. Під два акумулятори. Тут 2 ампери виходу і тут 2 ампери виходу. Так, ось характеристики. Так, GC4 Dual. Так, сила струму 2 виходи по 2 ампери. Напруга живлення 230 вольт, частота 50 Гц, вихід напруги 20 вольт, вихідна напруга. Тобто тут в кожному 20 вольт 2 ампера, 20 вольт 2 ампера. Ось така, ну, така пластик такий міцний, не воняє, нічого, зібрано дуже якісно, нічого ніде не люфтить, не скрипить, нічого. Зараз вімкнемо. Воно не світиться. Ні, засвітилося. Ось так він працює. Так, ну що ж, поїхали далі. Це ставимо сюди. Так, акумулятори. Я придбав два акумулятора. Один ось такий ось 4 ампера, 20 вольт, 80 Вт пише, ватт годин. Ось така ось. Ну що ж, відкриваємо. Так, тут теж. Так, гарантійка. В гарантійці тільки написано індивідуальний номер. Зараз подивимося, чи співпадає.
Так, ну що ж, тут у нас 25 01 20 74. Дивимося. 25 01 20 74. Так, батареєчка така ось 4 ампер години, 20 вольт. Тут банки стоять 18650. Ось така ось провіряти зарядку акумулятора. Плавненько все тухне. Ось так ось. Такий на вагу нормальний. Немає з собою вагів, щоб зважити. Так, ну що, ще один акумулятор ось такий ось. Так, що тут по гарантії? Те саме, тільки індивідуальний номер, більш нічого не заповнено. Ну, індивідуальні номери в них усіх співпадають. Так, тут ось такий ось 8 амперний, 20 вольт теж. Так, ось тут опис, технічні характеристики його. Ця батарея вже йде на елементах 21700. Ну, така грам 800 важить добрих. Тут же ось така ось індикація. Теж все плавненько, гарненько затухає. Ось так ось. Так, ну що ж, перейдемо до головного нашого претендента. Це ось такий ось акумуляторний перфоратор. Модель GRH 226. Акумуляторний безщітковий перфоратор. Поїхали, подивимося, яка у нас тут комплектація, що по комплектації є. Так, що нас зустрічає? Давай подивимося. Інструкція, ось модель GRH 226, перфоратор акумуляторний. Інструкція на українській мові. Повністю вся на українській мові. Так, подивимося, що тут. Так, все повністю на українській мові. Гарантійка. Тут же гарантійка заповнена. Модель, дата продажу і підпис. Так. Ну що ж, комплектація. Акумулятор. Зараз все дістанемо та й про все розкажу. Ось такий акумулятор 4 ампери 20 вольт. Не знаю, як він правильно зветься, ограничитель чи як там, покажу. Ось така ось зарядочка. Ось така з таким ось гніздом. Так, що у нас тут? Ось характеристики зараз сфокусуються. Так, напруга теж 20 вольт і 2 ампера. Ну, я сумніваюся, що тут є 2 ампери. Ампер добрий, певно, є ручка. Ось така ось. Ручка пластмасова, звичайно, сама дешева.
Так, і ось сам перфоратор. Ось такий. Я вже ним працював, він може трохи в пилюці, тому не зважайте. Так скажем, перевірив трошки, як він. Що. Ось такий ось перфоратор. Так, реверс є. Просто стопор. Так, поїхали. Ось його характеристики. Так, модель GRH 226, напруга 20 вольт, кількість обертів 850 обертів в хвилину, частота ударів від 0 до 5900 ударів, сила удару 2,8 джоуля, діаметр свердління в бетоні 26 мм. Ну, тут я можу поспорити. Так, ось ще є тут написи, кому цікаво. Так, що ми маємо? 4 режими. Ну, я думаю, що тут 3 режими, не знаю, це четвертий. Так, перше сверління. Сверління з ударом. Це для прокруту біти, піки там так далі, тому подобне. І удар. Ну що ж. Так, ось так от. Зараз я його складу все в кучку і розкажу вам про нього трохи. Ось так ось ставиться ручка. Все, зажали. Так, як ставиться ось цей ось ограничитель? Нажимається ось тут на ручці є ось така ось кнопочка, як би вам показати ось. Нажали, поставили, все, відпустили. Нажали, скільки вам треба, виставили глибину буріння і все. Так, поки знімемо, щоб не мішало. Так, перший мінус. Коли стоїть ручка, акумулятор навіть 4 амперний, ну, знімається, але так, трошки він заважає. 8 амперний ви сюди вже не поставите. Вже все, треба якось там, не знаю, колхозити і вставляти. Так само і знімати. Треба, ну, трошки погратися. Постійно треба буде перекручувати ручку на бік, так легше. А так навіть 4 амперним стоїть рівненько, не падає, нічого, ручка не заважає. Там ще десь з пів сантиметра є зазору. Що хочу сказати по батареї, ця, що йде в комплекті ось ця. Ось дві батареї. От можна порівняти. Я так ця без. Тут, дивіться, на другій, що окремо, тут все вигравіровано, все як є, індикація. На цій ось, що в комплекті, тут просто наклеєні наклейки. І все. По вазі вони одинакові. Не знаю, може це якісь старі модельки, але працюють вони, в принципі, однаково. Просто що тут не можна подивитися індикацію заряду. Все.
Так, ну що ж, провіряємо. Сверління. Сверління з ударом. Просто удар. Так, оце ось можна буде провертати. Піку там чи лопатку. Так, що я можу в двох словах сказати? Я ним вже працював. Для цей перфоратор, скажімо так, він для домашніх потреб. Те, що там пише, що 26 буром максимально в бетон, ніколи в житті він його туди не заб'є. Дуже, навіть з 8 амперним йому буде дуже-дуже тяжко, і ви будете дуже-дуже довго нудно потіти, щоб засверлити бетонним. Моя думка, до 12 бур до 12 в бетон. Ідеально. Він, ну, взагалі туди. Кирпич для нього то, не знаю, як ножом в масло. Дивіться, так як в мене немає де провірити, в хаті стіни я довбати не буду. В кінці відео я добавлю, робив такий тест на камневі, як він поводить себе з камнем. І там все буде видно. От така ось комплектація. Моє придбання, моя обновочка. Якщо щось цікаво, пишіть. Розбирати я не буду нічого, тому що воно все на гарантії, ну, не хочу. Мало лі що, всяке може бути, це життя. Тому я розбирати не буду. Ось так ось. Всім дякую за перегляд. Дивіться відео, я вставлю кусочок зараз, як він бурить, довбе камінь і так далі. Ось так ось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Всім дякую за перегляд. Камінь у мене. Зараз почнемо його бурити. Так, рідній акум 4 амперний. Бур десяточка, не знаю, видно чи ні. Що ж, пробуємо.
Бурить взагалі без проблем. Так, ставимо зараз. Так, бур на 18. Як вам так показати, ось, якщо видно. Попробуємо з рідним акумом і попробуємо потім 8 амперний. Так, надіюсь, вам видно, ось так ось буде. Погнали. Ну, бурить, але 4 амперний, то, я думаю, не для того. Зараз спробуємо з 8 амперним. Міняю ручку трошки місцями ось так. Так, ставимо 8 амперний. Ось так ось він виглядає з 8 амперним. Такий масивний. Ну що ж, пробуємо знову в новий отвір зробити. З 8 амперним зовсім інше діло. Бурить. Буде він бурити. Якщо засверлити, я думаю, хоча б на 12, потім більшим, навіть і 24, 26 потягнемо. Зараз ще раз попробуємо на 10 бур з 8 амперним акумулятором. Так, видно вам. Взагалі без проблем. Зараз трохи попробуємо ще подовбати і підемо, будемо робити якісь висновки. Так, поставили піку. Будемо пробувати.
Бачите, як бачите, він довбе взагалі без проблем. Ось так ось він працює. Ну що ж, зараз ми перенесемося на стіл і побалакаємо. Ну що, шановні, хочу зробити такі невеличкі висновки. Блін, не пам'ятаю і нема на чому подивитися. Якщо я не помиляюсь, за ось це ось все я дав 6 копійками. Це за 8 амперна батарея, 4 амперна батарея і комплектація. Ця вся тушка, зарядка. І зарядка там 500 чимось чи 600 чимось. Коротше, за оце все, грубо говоря, 7 тисяч. Чи коштує він своїх грошей? Оце вся біда. Однозначно коштує. <clears throat> Чи замінить він сітєвого? Не замінить. Для домашніх потреб будь-який кирпич, будь-який блок, будь-який там, я не знаю, крім бетона, ну, в бетон максимум, я думаю, десятка, максимум дванадцятка, все. Далі він буде бити, але йому буде дуже тяжко. Це тільки мучити його і все. А так, мілкі роботи, десь там щось перебить, дюбеля на 6, 8, 10, взагалі без питань. Кирпич, я думаю, що в кирпич він буде лізти із 26-м буром, як в масло. Взагалі без питань. З 8 амперним акумулятором, з 4 амперним, ну, буде він працювати, трішки тяжче йому, можливо, буде, але він буде. Розбирати я не буду, є на Ютубі огляд, вони там плюс-мінус, їх три модельки в них на фірмі, на сайті. Вони плюс-мінус всі однакові, там різниця в ціні буквально там в 200 гривень. Робив Кепі Вова огляд на Ютубі. Теж на перфоратор, але в нього з зйомними патрончиками. А так, тушка один в один. По характеристики всі однакові. У них там різниця тільки в комплектації. І різниця в ціні, я ж кажу, там 200-300 гривень.
Ось так ось. Розбирати не буду. Вова його розбирав, я думаю, вони всі ідентичні. Нема там в них нічого, ну, різного особо. Якби там цей був би 2000, а той 5000, так, я згоден, я б розібрав би, показав би, замовив би навіть і того і показав би, в чому різниця. А так я не бачу, ну, немає смисла. І не хочу я його розбирати. Він на гарантії. Зараз розберу, потім, не дай Бог що, я його віддам, мені скажуть: "Чоловіче, ти, ну, вибачайте". Ось так ось. Так, єдине, що можу сказати, в мене напарник на роботі теж собі купив таку зарядку. По цій зарядці тут всередині дві окремі платки. Не одна цільна, а дві окремі такі платки. Чи є тут 2 ампер години? Ну, я думаю, плюс-мінус є. У мене нема чим провірити. Але що 4 амперного, що 8 амперного він заряджається, гріється по температурі десь плюс-мінус градусів 40, не більше. Ось так ось. І чи раджу я його купувати? Раджу однозначно. За такі гроші для дому взагалі пушка. Не треба купляти там, не знаю, якісь за десятки тисяч, щоб прибити вдома карніза чи якусь картину повісити. Я думаю, з цього хватить вам його на руки, десь на халтуру взяти з собою, щось, якусь трубу зробити чи ще щось з головою. Тому купляйте, не пожалкуєте. Ось такий ось огляд. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте. Якщо вже там дуже-дуже буде багато коментарів, щоб розібрати, розберу. А поки, ну, не бачу сенсу. Новий, на гарантії. Для чого? Ось такий ось огляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки, коментуйте, питайте, розкажу. Силочки на все лишу в описі. Тому ось так ось. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.